Оте права, ява і нава для нас є основою нашого світогляду.
І ось саме ці три світи у нас закодовані в символіці Триглава.
А в нас як хочуть ставити цей герб? Це козаки з мушкетом і галицький лев. Навіщо нам віра? Навіщо нам ці символи?
Україна – це сім'я, і ми несемо сімейну культуру, традицію всьому світу.
Ці два зуби іноді вони можуть ототожнюватися із жіночим лоном, а от середній зуб, він у вигляді булави.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, Світовите Дмитровичу, чи важливо сьогодні кожному українцю зрозуміти, що ж закодовано в нашому гербі? Адже це не просто державна символіка, це щось, мабуть, більше.
А, так, це більше. Я навіть бі-, скажу, що він дуже важливо знати для нас, що позначає цей символ. Бо коли ми просто дивимося на якийсь знак і не знаємо, що він значить, він для нас пустий. Це просто прикраса.
Так.
А от коли ми знаємо глибокий духовний зміст, то перед нами тоді вже розкривається глибокий світогляд і наших предків. От для нас є а, тризуб, ну так називають його зараз в державі, а ми називаємо його триглав, бо він має три голови, або дехто називає трійця, або трисуття, тобто кожен намагається вкласти якесь своє бачення у цей символ.
Так.
І, звичайно, що він має оці три сутності нашого життя. І перш за все, для нас, от завдяки Велесовій книзі, ми знаємо, що є у нас тримірність світу.
Угу. Так.
Це права, світ божественних законів, ява, світ життя, і нава, світ потойбічний. Оте права, ява і нава для нас є основою нашого світогляду. А так як ми ще є православними, тому що ми право славимо, от якраз оця от назва, вона якось закарбувалася у нашій свідомості.
Так. І ось саме ці три світи у нас закодовані в символіці Триглава. Так я розумію?
А, так, вони закодовані, і мало того, ми можемо ще побачити тут е, образи. От зараз у нас дуже популярно робити великий державний герб на основі тризубу.
Так.
Оце записано в Конституції, начебто домагаються е, виконати ту вимогу. Але насправді сам герб, він самодостатній.
Угу.
Просто коли ми знаємо, що позначає той чи інший зуб, то тоді стає все на свої місця. І нам не треба, ми просто доуявлюємо а, цей образ, так ми його хочемо побачити, тому що він може бути різноманітний.
Угу.
Але основне – це символ прави, яви і нави, це світ божественний, світ життя і світ потойбічний. І ось між цими світами якраз ще розподіляється у нас і основний символ нашого роду – це чоловік, жінка і дитина. І для того, щоб ми оце от зрозуміли і побачили, я вам покажу от наш великий триглав. А,
Неймовірно, він ще у вас в осяянні сонця такий.
так, осяяння сонця, ну, в даному випадку я колись був у Рунвірі, і в Рунвірі був прийнятий колись вчителем Левом Селенко саме от такий символ тризуб, не просто тризуб, а саме, саме в сонячному опроміненні.
Так.
Але сонячне опромінення – це більше таке означення, знаєте, сонця собою, а це сокіл, який, в принципі, летить униз. Але я вам казав про основне – це про чоловіка, жінку і дитину. От як ми б їх би розташували?
Ну, мені здається, чоловік, жінка і посередині дитина, мені так здається.
Так, звичайно. А в нас як хочуть ставити цей герб? Ставлять сучасні такі вже образи, ну, відносно сучасні. Це козаки з мушкетом і галицький лев. І от кажуть, що це якби єднає е, дві частини України – схід і захід. А насправді на підсвідомості людина починає думати, що є схід, а є захід, це окремішні частини.
Ні, ні.
Вони ніяк не сприяють поєднанню цього символу. А от зовсім інше розуміння – це коли чоловік, жінка і дитина. Бо це символ нашого роду. І от
Це символ нашої України, так, Світовит Дмитрович? Адже Україна – це сім'я, і ми несемо сімейну культуру, традицію всьому світу.
так, символ нашої країни.
І ми саме такими є сім'єю. І ось зараз ви нам покажете, як це в Триглаві видно. Правильно я розумію? Де там чоловік, жінка?
Так. І навіть я не перший таки додумався, наприклад, навіть церковні традиції там це є. Ну, наприклад, коли в храм заходять, усі це бачать, бо з правого боку має бути Ісус, а з лівого боку Марія. Ну, а посередині іноді, не думаючи, що це позначає, а коли врата царські закривають, то утворюється хрест-меч. Оцей хрест-меч – це символ є Перуна, бо Перун, Перун – це є битва між чоловіком і жінкою. Коли твориться оця от битва, то породжується нове життя. Тобто кохання – це і є битва. От якраз вони і символізують.
Ну, тільки якась священна битва, як на мене, все-таки.
Так, це битва, яка вона проходить, вона є світоглядова. Бо, ну, якби таке відображення, навіть коли обряд весільний йде, то ми знаємо, що молодий, коли наречену крадуть, то він іде за боярами і з військом своїм, іде і намагається подолати різні перешкоди і потрапити в потойбічний світ. А коли він це потрапляє, то основна битва відбувається на воротах.
Угу.
Чому? Тому що е, це він заходить у жіночий двір.
Так.
Навіть отут ми ж по-різному можемо дивитися на цей символ. Чоловік, жінку і дитину ми вже знаємо, що вона є.
Так.
А є ще, от бачите, навіть вона, от чоловічий образ і жіночий, такими е, блискавками, закругленнями, вони заходять у зародок яйце.
Так, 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 так. Так.
І з цього яйця відбувається народження. От посередині іноді тут хрестик ставлять на тризубі, він повинен бути, це символ сонця, яке народжується. Ну а взагалі, коли я казав, що чоловік має проникнути в, та, в двір, тобто в жіноче лоно, то, як правило, оці два зуби іноді вони можуть ототожнюватися із жіночим лоном, а от середній зуб, він у вигляді булави.
Так.
Вони всі навіть звертають на це уваги, булава. Ось якраз у цій булаві навіть є такий от символ п'ятикінцева зірка. Ось вона розходиться.
Угу, угу.
Це перевернута літера А. Символізує вона, звичайно, що і тельця, Велеса, бо це його от роги, ось дивіться, сюди йдуть, роги ось сюди виходять.
Так.
І ось він символізує той потойбічний світ, нижній світ. Тому що тут можна, Велес, він символізує ще могилу саму. Могила – це шолом, шеломянь. Ось могила сама стоїть над ямою.
Так.
Ось яма відбувається. І тому це якби потойбічний світ. Із цього потойбічного світу, тобто жіночого лону, має народитися нове життя. І зараз я думаю, що наші от воїни, які б'ються за нашу вітчизну, то вони повинні знати, що це є символ нашого роду, який нас єднає в єдине ціле, і ми тоді, коли ми єдині, ми тоді сильні і можемо дати, перемогти нашого ворога. І от наша символіка, вона для нас є головним.
Угу.
Дехто каже, що навіщо нам віра, навіщо нам ці символи там і тому подібне. Ні, вони нам надихають нас, вони нам дають упевненість у себе, вони нам дають розуміння, що це є символи наших рідних богів.
Так. Так.
І от наші рідні боги, це як наші давні і родоначальники, і, да, і взагалі символи нашого роду, вони нас саме і надихають до великих тих звершень. І тому, коли зараз іде страшна битва, і багато наших воїнів навіть гине, ми все одно, ми як єдине ціле, ми не повинні падати духом, ми повинні цими символами надихатися і з ними йти сміливо в бій.
Я хотіла ще попросити, щоб все-таки ви показали нам, ось так, от як ви дуже гарно показали, де в цих три, трьох зубах знаходиться нава, права і ява, щоб вже всім однозначно стало зрозуміло. Два бокових зуба нашого тризуба – це які світи?
Тут дивіться, яка ситуація. У, згідно вертикальної положення, коли ми дивимося на, на дерево Всесвіті, то крона – це права, стовбур – ява, а коріння – це нава.
Так.
То на тризубі на трошки по-іншому треба розглядати.
Угу.
Тому що чоловіче начало, воно з сонячного боку стоїть, воно символ, тут сонце ходить, воно відповідно символізує світ яви, явний світ, видимий світ.
Так. Так. Так.
І тут білобог, відповідно, у нас у кутку.
Угу.
Коли ми на цей тризуб кладемо у восьмикінцеву зірку, то виходить отут у кутку, тут навпаки стоїть білобог, а тут чорнобог. А від чорнобога отут жіночий образ стоїть, він символізує якраз наві, потойбічний світ.
Так. Угу.
А от битва між ними і символізує прав, тобто закон Божий, яка породжує нове життя.
Право.
Тому от ява, нава і права.
Право по центру.
Зараз є різні іноді трактування. Я виходив більше із світоглядової позиції, тобто яка склалася у нашого народу, і як треба правильно розуміти цей символ. Тому що ми можемо як дерево Всесвіту розглядати, тоді у нас вийде і права, ява і нава просто вертикально, так, а тут зовсім по-іншому.
Угу, угу.
Тому не треба думати, що жінка дійсно що як негатив, бо деякі так зразу виникають.
Ні-ні-ні.
Ні, вона так виникла, наприклад, у християнстві, навіть в місті Святої Трійці її не знайшли. Довгий час було суперечки, чи треба вводити жіночий образ Святу Трійцю, ну і замінили Святим Духом.
То окрема тема, так.
Да, ну, є чоловічі трійці, є жіночі трійці, бо не всі знають, що як чоловічі образи, то це образ дійсно, що як Перуна залишається, Дажбога і Хорса, наприклад, у нас.
Угу. Угу. Угу, угу, угу.
Бо, а от Хорс є богом місяця, то іноді вона заміняється на жіночий образ, тобто сонячний, місячний і образ Перуна посередині.
Так, і від...
Ось якраз у нас гармонія йде, тому чоловічі і жіночі начала, вони повинні бути присутніми. Ну от коли трьох пряг символізують, вони є в багатьох народів, так, вони, як правило, теж от розташовуються наступним чином.
Так.
Якщо у нас східна орієнтація, бо є східна орієнтація, є західна орієнтація.
Так.
Західна орієнтація, права ява з навою, вони змінюються місцями.
Ну, відповідно, місцями.
Залежно від сонця. От ви дивитесь на захід сонця, у вас вже з іншого боку будуть оці розташування. Дивитесь на схід, у нас, як правило, східна орієнтація, тому оце символізує світ яви. От це богиня, яка от у нас пряде цю нитку, світ праві символізує богиня, яка відмірює, оця права, а от уже світ наві богиня, яка обрізає цю нитку, нитку життя.
Долі. Угу. Так. Яка обрізає. Угу.
І тому от ми маємо, у нас такі ж самі, бо дехто там питає, чи у нас є оці пряхи давні.
Угу.
Так, вони теж є, вони тут можна навіть от якось протрактувати їх завдяки цьому ж самому тризубу.
Так, дуже цікаво. От ви вже сьогодні стільки різних підходів до трактування тризубу надали, що думаю, що наші глядачі просто у захваті. Дякую вам, Світовиду Дмитровичу. Друзі, якщо вам цікаво на нашому каналі, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, а під цим відео є всі посилання на ресурси, на матеріали, які вже за свої десятки років напрацював Світовит Дмитрович як краєзнавець, як релігієзнавець, як верховний волхв Руського православного кола. Тож, будь ласка, цікавтеся і розповсюджуйте цю інформацію, щоб україномовного контенту ставало більше, щоб люди дізнавалися про традиції, про обряди, про символізм України і таким чином відроджували свій генетичний код.